Отака пушечка. Клас. 28 липня, понеділок, 7:30. Я в штанях, бо я отак, коротше, в штанішках і в теплих кросовочках, бо в нас, ну, ніби плюс 20, але я... Хоча, може, десь плюс 20 є, да. Але просто що дуже мокро, вітерець такий паскудний. Бомбочка. Так що, все, полетів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice
Коротше, мене все задрало тут. Де калюжа якась? Ну, тут калюжа більш-менш така маленька. Коротше, мочимо тряпку. Трошки вижмем. І прибираємо машину, тому що вже надоело. Типа, краще не буде. Отак. Тряпочкою. Раз, два. Та ти що, бомба. Дякуємо Богу за те, що в нас падає дощ. Слава Ісусу Христу. Мийня автоматична. Полуавтоматична подренчна. Отак прибирають хлопці машину. Коротше, погодка така, що прям ляє. Прям такий дощик, він шурує, люди он бігають. І зараз буду бігти я, бо я тут трошки посидів, подождав, типу, може воно перестане, а воно тільки ще дужче починається. Коротше, затягнуло, ну прикол. Да, дякую всім. Все, 18:30, я виїжджаю додому, ляє цілий день, ну тупо без перестанку. Ладно, воно може хоч трошки остановилось там на якусь, навіть 5 хвилин, щоб просто не йшов той дощ довбаний. Ні, воно просто так, як стіна, йде, йде, йде. І прогноз погоди показує, що воно буде ну, лить завтра до 7 ранку, щось таке, типу, ну це жесть, <laughs> тобто цілу добу просто ляє дощ.
Ну, це прикол. <laughs> Так що все, їду додому, у мене завтра вихідний, тому не знаю, чи щось буду записувати, чи мені захочеться щось знімати. О, ти ж нічого собі, о, ти ж ніхіра собі. Мені зараз двері повириває. Тут попідгнивали то і вирве. <laughs> Ну, коротше, погодка така собі, да, така. Конечно. Така фігня, все, полетів додому.